Світ неандертальців набагато менший за той, який ми знаємо сьогодні. Арктична тундра на півночі і величезні пустельні простори та моря на півдні обмежували їхні ареали Європою і Західною Азією. Підраховано, що навіть у пік їхнього розквіту на цій території могли одночасно жити лише 100 тисяч неандертальців. На півдні крайньою точкою, де було знайдено кістки і рештки, є Ізраїль на сході, Узбекистан і Україна на півночі Польща, Німеччина і навіть Уельс на далекому заході Португалія. Південно-західна Франція була одним з найбільш густо населених регіонів. Льодовики Європи сформували не лише ландшафт, але й особливості неандертальців, які там жили. Нам їхні обличчя можуть здаватися потворними, але вони досягнення еволюційної адаптації. Світ неандертальців небезпечний. Майже всі досі знайдені рештки дорослих мають сліди серйозних поранень. Розміри їхніх печер і знайдені у них речі свідчать, що неандертальці жили дуже маленькими групами, можливо, не більше 25 осіб. А інколи такими малими, як 8. Ізольоване існування стад має прямий вплив на їхній розвиток. Через обмежену взаємодію було мало шансів для обміну новими думками та вміннями. Як наслідок, знаряддя неандертальців мало змінилося за 250 тисяч років. Головний чоловік використовує смолу, щоб зафіксувати вістря на держаку списа і сухожилля, щоб прив'язати його. Ця гостра зброя здатна пробити найтовстішу шкуру. Але вона занадто важка, щоб кидати її дуже далеко, тому він змушений полювати на небезпечно близькій відстані. Неандертальці не перші, хто використовував вогонь. Він відомий людям більше півмільйона років. Але їхнє вміння його приборкувати ключ до виживання на цьому холодному континенті. Подібно до інших м'ясоїдних тварин, особливий набір ферментів у шлунках неандертальців, дозволяє їм споживати велику кількість сирого м'яса. Але смажене м'ясо краще засвоюється і менше марнується. Неандертальці були територіальним видом, тому ймовірно, що в них кровна спорідненість існувала по чоловічій лінії, тобто плем'я організовувалося навколо батьків, братів і синів. Жінки, мабуть, були перехідними. Вони переходили від стада до стада. Дитинство – найнебезпечніший час. Приблизно половина знайдених решток неандертальців належать дітям до 11 років. Дефекти їхньої зубної емалі свідчать, що одним із головних убивць був голод для найстарішого члена стада життя не менш небезпечне. Йому 43 роки, але поранення і напруження розбили його тіло, що сприяло приходу старості. Дивно, що він ще живе. Чотири з п'яти неандертальців не доживають до 40 років. У пік свого розквіту, приблизно 50 тисяч років тому на цій території жило приблизно 100 тисяч неандертальців. але з Африки і Середнього Сходу прийшла сучасна людина групами до ста осіб. кроманіонці заселили найкращі землі Європи, монополізуючи ресурси. Неандертальці були витіснені зі своїх долин на несприятливі гірські плато Хорватії і Криму і на захід на скелясте узбережжя Португалії, Іспанії і Франції. Фізично ці чужинці не так добре пристосовані до суворого клімату, але вони мають інші переваги. Вони розвинули нові форми спільного проживання і нові способи мислення. Вони Гомо Сапіенс, відомі в Європі як Кроманьйонці. Кроманьйонці володіли зброєю могутнішою за все, що винайшли на андертальці. Мозок, найбільший за мозок неандертальця, був здатний мислити по-новому. Розфарбовання тіла і прикраси лише зовнішній прояв чогось набагато глибшого. Набір снаряд неандертальців складається з шести видів інструментів. Усі вони спрямовані на більш специфічні завдання, ніж ті, що мали давніші люди. Ручне робило має таку форму, щоб зручно поміщатися в долоні. Його використовували для багатьох цілей, наприклад, розбивати кістки і рубати дерева. Скребла використовували, щоб підготовлювати і розминати шкуру тварини. Трикутне вістря використовували як ніж або створювали за його допомогою наконечники для списів. Клинок, виготовлений за методом левалуа, був їхнім найбільшим технологічним досягненням. Деякі клинки мали надзвичайно тонкі різальні вістря в п'ять разів гостріші за хірургічні скальпель. Вміння виготовляти знаряддя і знання передавалися у стаді з покоління в покоління фізично кроманьонці гірше пристосовані до життя у такому холодному кліматі. Але вони створили знаряддя, які дозволяють їм жити у будь-якому місці, яке вони оберуть. Гарпуни, щоб обувати рибу, коли зменшаться запаси чорного м'яса, кістяні голки, щоб шити одяг. Але їхнім наймогутнішим знаряддям є мова, на відміну від мови неандертальців, мова кроманьйонців багата і більш складна. Вона початок мистецтва і культури То Вона дозволяє окремим людям формувати набагато більші соціальні групи, обмінюватися товарами і, якщо потрібно, створювати союзи. Нині дослідження ДНК заперечують наявність будь-яких слідів генів неандертальців у генах сучасних людей. Ми пережили неандертальців на менш ніж 30 тисяч років. Вони існували протягом 250 тисяч років, виживаючи у найсуворішому кліматі, який коли-небудь бачив світ. Але коли настав час, неандертальці вимерли, які багато видів до них.